Що може бути практичніше за туніку у жіночому гардеробі? Але ж ціни так виросли. Розпакуй T V вам допоможе. Супер-новинка! Модна туніка Тропікана усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Туніка Тропікана – це базове рішення для вашого гардеробу. Підходить під усе: штани, джинси, спідниці, легінси. Образи виходять завжди красивими та завершеними. Прямий крій у комбінації зі спущеним рукавом чудово сідає по фігурі, приховує нюанси та підкреслює вашу легкість та привабливість. Для зручності знизу передбачена планка зі шнурком. Ви легко зможете регулювати форму туніки, залишити прямою і довгою або зібраною та більш короткою. Виконана туніка із найніжнішого бавовняного трикотажу. Вона дуже приємна до тіла, при цьому не боїться багаторазового прання і прослужить вам не один сезон. Розміри колекції здвоєні до п'ятдесят шостого. Порадуйте себе обновкою до нового сезону. Туніка Тропікана усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!